Архімед? Це той, кому на голову яблуко впало.
Ого, це таке важке питання.
Яка шикарна жінка.
Ну, я об'яснила, як могла.
Я не знаю. Я взагалі в астрономії не сильна.
Яке відкриття зробив Архімед? Чи знаєте ви?
Архімед? Це той, кому на голову яблуко впало.
Трошки інше. Це той, який виліз з ванни, з води він приймає ванну і щось таке придумав.
А це він же ж встав і сказав «Еврика!»
Майже. Це.
Що? Ще раз, ще раз.
Архімед.
Архімед.
Яке
Придумав таблицю множення.
Щось десь близько.
Він про те, що вода, типу, тиск води, і про те, що витіснена, як сказати, витіснений об'єм води дорівнює об'єму предмети, які поклали воду. Ну, от якось так.
Тіло, погружене у воду, витісняє його об'єм, тобто він зміг зрозуміти, як визначити об'єм фігур.
Архімед, це не Ньютон, якого яблуко впало. Архімед, ну, що та, що в ванной не потопаємо, що у кожної, що кожен предмет має свою масу тіла.
Так. І вода чинить на нього тиск.
Ого, це таке важке питання. Ні, мабуть, не скажу вам відповіді на нього.
А, Боже, це коли оце витісняється вода, тільки я забула, як цей закон чи не витісніння, щось таке, коротше, що типа маса, типа, витісняє там стільки ж, скільки сама маса.
Сенс той закон аеростатики і гідростатики.
Да. Але ну я об'яснила, як могла.
Але воно так і є, <laughs> десь так. Який океан найбільший на землі?
Тихий океан.
А найглибший океан який?
Маріїнська впадина, здається, теж в Тихому океані знаходиться.
Тихий.
А який найглибший?
Тихий.
Так.
Тихий.
І найглибший, можливо, знаєте?
Атлантичний чи теж тихий? Теж тихий. Тихий.
А найглибший?
Атлантичний, бо Маріїнська западина.
Так.
Не знаю. Може, Атлантичний якийсь?
Майже. Поряд з ним. Тихий. <laughs> Да. А найглибший?
А ви не питали тільки що найглибший?
А, напевно, питала. Найбільший тоді.
А я знаю найглибший. Тихий океан.
Ось, да. А найбільший?
А найбільший теж тихий? Тихий.
А найглибший?
Атлантичний, здається.
Теж тихий. Теж тихий, так.
Чи знаєте ви, хто це?
Яка шикарна жінка. Блін, гадки немає.
Це чуть не сказав Тарас. Ні, це його батько В'ячеслав Чорновіл.
І ось це.
Обана, обана. Ні, я не пізнаю, хто це. На жаль, я не знаю.
Це українська акторка театру та кіно Віталіна Біблів.
Я чув це ім'я і прізвище, але, напевно, ніколи. У мене погана пам'ять на обличчя, я не знаю, як я тут зіграв. Це ми ще нікому не озвучив, я ще нікому не озвучував, але от вам озвучив, да, в мене погана пам'ять. І...
Да, Олександр Рудинський.
Правильно.
Леся Українка.
Так.
Валерій Залужний.
Олександр Рудинський, український актор.
Так. А ось це?
Леся Українка, українська письменниця.
Так. І ось це.
Залужний, колишній головнокомандувач.
На жаль, ні.
Ну, це український актор Олександр Рудинський. Зараз я вам покажу ще пару фото. Ось це.
Леся Українка?
Так. І останнє фото.
Валерій Залужний.
Так. Яка найближча планета до Сонця?
Земля. <laughs> Не знаю.
А до Землі?
Не знаю. Я взагалі в астрономії не сильна.
Перша.
Логічно. А до Землі?
До Землі. Так, чекайте. Марс найближче? Ні. Ні.
Ну, він близько, але не найближче. З іншої сторони є найближче. Літеру В.
Венера.
Так.
Меркурій?
Так, правильно. А до Землі?
Ні, не знаю.
Венера. Ну, нічого страшного.
Звичайно, Меркурій.
А до Землі яка найближча?
З одного боку Меркурій, а з іншого Венера.
Так.
Я не знаю, хто з них, по-моєму, Венера до нас трошки ближче.
Венера, так.
Меркурій.
А до Землі?
Марс.
Коли сталася Чорнобильська катастрофа?
27 квітня.
Можливо, рік пам'ятаєте?
86-й.
Так. Угу, да. А коли сталася аварія на Фукусімі?
2000...
12-й, мабуть, рік, точно не пам'ятаю.
Так, приблизно так.
26 квітня 1986 року.
Так, а коли сталася аварія на Фукусімі, може знаєте?
Це точно 45-й рік, вересень, десь перша декада вересня, десь 9-10, можливо.
26 квітня 1986 року.
А аварія на Фукусімі?
Ні, на жаль, не знаю.
26 квітня 1986-го.
А аварія на Фукусімі?
О, ні. <laughs> Чесно, ні. Ну, можливо, літом? Чи теж весною? Весною, напевно, теж.
Я не знаю.
86-й рік.
1986 рік.
А коли сталася аварія на Фукусімі? Може, пам'ятаєте таке?
Не пам'ятаю.
Я вам покажу, хто на фото, чи знаєте ви, хто це?
Наталка Денисенко.
Так, це Наталка Денисенко.
Це колишній головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний.
Ні, не знаю, на жаль, не знаю.
Олександр Рудинський.